Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Артема Мілевського. Артем Мілевський вже в новій команді. І сьогодні у нас буде, знаєте що? Сьогодні у нас буде в серії дебют Артема Мілевського в Лігі Чемпіонів. А дебют вийшов.
Oh, yes!
А який він вийшов, ви зараз побачите це все самі. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Погнали! Так, друзі, якась чертівщина відбувається з записом, я не розумію, що відбувається, але ми тут 3-0 ведемо. Мілевський забив двічі, ось перший його гол, тут як всіх обійшов і ляпс, один. І на 43-й хвилині він забиває другий. Другий гол також, дивіться, за меж штрафного потрапив. Вообще бомба. Поїхали грати другий тайм, я сподіваюся, що тут уже нічого в нас не буде, блін, перебиватися. Гарний пас Мілевського, удар тут. Прям в руки, ну що ти будеш робити? І, можливо, тут четвертий, ну курде як. Та ну нічого не здають робити, йо-майо. Куди ти тікаєш? Ну, куди ти тікаєш? Тут 4-0 могло бути. Але тут контратака тепер. Ні-ні-ні-ні-ні, ну в підкаті там виривай, просто вбивай його. Офсайд. Нема офсайда, але тут Андрео Лунін. А тут 4-0. Хорошо. Ну, в принципі, по результату перший тур, ну, точніше, перший матч випуску дуже класно, але чому не записалось перший тайм? Ух ти, ось воно, ось воно. Ради чого переходив сюди Артем Мілевський. Ой-ой-ой-ой-ой. Це вона. Це Ліга Чемпіонів. І дебютуємо ми в цій Лігі Чемпіонів в матчі проти АЕКа. Фу-фу-фу. Непогано. Хто тут ще грає? Такі, можливо, якісь несподівані команди в нас є. Я думаю, ніяких несподіваних команд не буде. Тут уже є такі, що виграли, але я сподіваюся, ми також виграємо. Це буде перший матч для Артема Мілевського в Лігі Чемпіонів. І Лоренте виходить вправо в захисті. Прикольно. Браїм Діас. Гарно. Гарний склад. І Лунін. Хорошо. Ну що ж, це дебют для Артема Мілевського в Лігі Чемпіонів. Я сподіваюся, що цей сезон для нього вийде непоганий. Ну, а там будемо бачити. Будемо все робити для того, щоб... Ух ти, який пас! Ой-ой-ой! Ну майже, майже, майже. Мілевський вже трішечки, трішечки привикає. Да-да-да-да-да. А куди ж? Боже, як гарно там. Так, ми повинні бути там. Там, де Баварія, там, де да-да-да-да-да. Мілевський! Курва! А міг перекинути просто його. А тут ще один. Міля! А що в тебе за удари головою? Я не розумію. Удар!
Боже, як було це поруч. Нічого собі, це ж було поруч. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну ні, ну ні, ну ні, зупиніть, зупиніть. А, хоча такий удар був, що можна було не зупиняти нічого. 6,9 бал – це не той бал, на який ми заслуговуємо. І 0-0 – це не той рахунок, на який ми теж заслуговуємо. Курва, ну ці п'яточки, ці бразильці. Та не було там офсайду. Ну що таке? Курва, як гарно розгуляли. Розгуляли. Гуляли, гуляють корови на полі. Угу. А ми розіграли. Міля! Головою сюди, Міля, нарешті! 1-0 в Лігі Чемпіонів. Дебютний гол і дебютний гол головою. Ой, це шедевр просто. Дивіться, який м'ягенький, м'ясенький навіс і Міля. Ой, чудово, та ти що? Під поперечину. Ой, бомба. Так, дебютний гол є. Це дуже добре. На 68-й хвилині. Ого, довго чекали все-таки дебютного, більше години. Так, 1-0. Ну слухайте, для першого матчу в Лігі Чемпіонів проти такого суперника взагалі не переконливий рахунок. Взагалі. Добре. Фу. 1-0 перемога в першому матчі Ліги Чемпіонів. Ой, хорошо. Реал програє Ювентусу 0-1. О, ти ж ти сюди. І ще й Мілевський гравець матчу. Ну, що може бути краще? А тут через 2 дні знову матч проти ще й Байера. Що там по... Ну, так фізуха. О, та трошки цей. Ну, склад поміняний. Блін, але граємо вдома. Дуже важливий матч. Ми на п'ятій сходинці, Байер на четвертій. Потрібно його перемагати. Так, Мілевський попередні два матчі дуже так непогано зіграв. Можливо, вийде і зараз і третій. Тімо Вернер. Тімо Вернер. Мілевський! Та що ж ти будеш робити? Потрібно потрапляти з таких позицій тут в ворота, йо-моє. Ня-ня-ня-ня-ня, не дати. У, заблокували. Добре, молодці. О, Лунін. Машина. Ох, таке Едер Мілітао, де ти там взявся, ти? Кудрявий. Боже, знову не атакують. Я в шоці. Дивіться. Уф, Лунін, дякую. <clears throat> Але знов, це вже третій кутовий біля ворот Red Bull Лейпцига. На цей раз вони розігрують. Ні, ні, ні. Боже мій, Мілевський, оце поміг. А де Вірц? Він пропав, він просто пропав, його тільки що не було. Це не пенальті. Блять, по центру. А! Так, тепер кожну атаку потрібно дуже, дуже вивірно вести. Вперед. Ой, гарно. Міля! Міля з лівої, Міля з лівої, 1-1. Хорошо, виправився хлопчик. Хорошо, 1-1, поїхали. Так, дуже добре, дуже добре. Нам не потрібно в цьому матчі програвати. Аж ніяк. І це ще й п'ятий гол Артема Мілевського в 4 матчах. Бомба статистика.
О, як ти не перехоплюєш там? Алошеньки, доганяй тепер Хофмана цього. З'їжте його там. З'їжте його ж, ну йоми. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ні, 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 ні. Ні, будь ласка, не потрібен. Рафіня. Де вони взяли ще й Рафіню? Курва, де у вас гроші? Де ви взяли ці гроші? Да, можливо, все-таки на останніх хвилинах. Курва, не вийде. Ні, ну тільки не це. Боже мій, 1-2, ні. Так, до речі, у нас якийсь новий гравець. Цікаво, хто це. А ми тим часом на 10-й вже сходинці. Вообще бомба. Хто? Кого я цей? Не бачу. Хто новий? Де Браїм? Де Браїм Діаш? Ну що це таке? Диви, диви, як Мілю просто накрутив якийсь чувачок, нічого собі пас розріз. Що це Майнц ще буде нас тут декласувати чи що? Міля, гарно, гарно, Міля, з лівої. Куда? Боже мій, куда цей був удар? Як він пройшов тут з лівої взагалі дупа, а не удар? Хорошо. Міля, гарно, Міля сюди, 1-0, який гол, який прохід, боже мій. Ось він. Він трішки розкривається в цьому колективі. Оце мене радує вже. Просто погляньте. Опа, як він пішов від цього. Від за меж штрафної. Ой, гарно. Та там без шансів. Ну куди, куди, куди він хотів пригнути? Так, Міля, Міля, добре, зупинь. Ну, залишай м'яч у себе. Ух, який пас міг пройти Вернера. Ого, то була б конфеточка, да-да-да. Забрати. Ні, ні. Офсайд, офсайд, там був офсайд. Хай би залетів би, але там офсайд. Фух, спокійно. Не одні ми потрапляємо в офсайд, це дуже добре. Так, а можна дожени, дожени тільки. Боже, яке воно повільне! І що з нас за черепаха грає там? Ну ні, оце не повинні вони б нас би наказати за це, ні. 1-1. Боже. Так, ладно, забуваємо Бундеслігу. Удари з лівої. У нас матч проти Монако. Другий матч Ліги Чемпіонів. Ну що тут? О, Браїм, Медісона купили. Оце солодко, оце повинно бути зараз розвал Монако. Я думаю, Монако також приїхали за перемогою, але ж, ні-ні-ні, не так швидко.
Да-да-да, ну підкаті сюди 1-0. Як він проштовхнув його? Іди ж ти сюди, Володимирович. Дивіться, ви просто погляньте, як тут просто такий пас, перехоплення і в підкаті просто єлі достав до цього м'яча. Бомба. Оце форвард. Машина просто. 1-0 на 8-й хвилині. Ні-ні-ні-ні-ні, ну тут. Напини. Бога, Лунін, хорошо. Хорошо, дуже хорошо. Так, мені тут уже стрьомно вставляти ножки, тому що вже один раз так вставив. Але добре. Та ну йо. Чому вам би не опустити м'ячик на землю? Ні, вам так не здається? Що... Ух, боже, що то за такий опорник у нас? Вигризає все. Вигризай так і далі. Прошу. Міля. Міля. Міля! Як ти не забив? Боже. Ну, там ідеальний просто пас був. Ідеальний. Курва, ще 10 хвилин. Можливо, трошки більше зараз добавить ще реф. Так, ну ні, нам другий матч також потрібно вигравати. Хорошо, молодці. Так, можливо, шанс на другий гол? Та це ти що, ну курва. Так, реф, свисти. Судді. Є друга перемога в Лігі Чемпіонів, є другий гол для Артема Мілевського в Лігі Чемпіонів. Вообще супер. Що тут таке? Що, Манчестер Сіті з'явились, чи що? Чи вони були? Я оце не пам'ятаю, тільки що щось сказав цей нам, як його, агент наш. Але тут команди капець, звісно, Реал, Манчестер Сіті, Баварія і ПСЖ. Але Манчестер Юнайтед. Не забуваємо про них. Нам ще, звісно, багато треба ударів з ствір воріт зробити. Потрібно вигравати в цій Герти зараз. Вернера знову ставлять. Ну, я сподіваюся, що це просто після Ліги Чемпіонів дали відпочити лідерам. Так, для того, щоб перейти в Манчестер Юнайтед, нам потрібно просто бити по воротах. І все. І ось перший удар. Ну, але можна зарахувати, що це був удар з ствір воріт. Правильно ж, правильно. Потрібно вже трішки і в чемпіонаті то вигравати, щоб повертатись в боротьбу на наступний сезон, в Лігу Чемпіонів і так далі. З лівої чи з правої, з якої-небудь удар вже тільки нормально вдар, ну Міля. Міля, Міля. Ну, що ти будеш робити? Да. Да. Ну, гарно. Гарно. Та ну курва, ну як? Ну скільки ще можна? Ну ні. Ну дай же ти пас адекватно, нормально. Зупинити, хоч не програти тут, алло.
0-0. Скільки мав шансів Артем Мілевський, я просто не можу. Я нічого собі, тим не менш, Артем Мілевський отримує статуеточку гравця місяця. В дебютному же місяці за Red Bull Leipzig. Оце воно. Так, все зупинили. Тепер у нас кваліфікація до чемпіонату Європи. Боже, ну що це таке?
E E E E E.
Що? Ви що, ідіоти чи що? Як я зрозумію, що там до чого? Так, у нас матч проти Ісландії. Що в нас по складу? Мудрик, Судаков, Бражко, Шапаренко, Циганков, Конопля, Забарний, Бондар, Миколенко, Трубін і Мілевський попереду. Бойовий склад. Я сподіваюся, що цей бойовий склад зараз розвалить цю збірну Ісландії. Так, ну що ж, ну хоча б один би нам трофей зі збірною було б непогано виграти, да? О, як гарно. Як гарно. Як гарно! Як Мудрик не забиває? Ти ж наша десяточка. Але як тільки що розіграли, я в шоці. Ну слухайте, цю збірну Ісландії, по-моєму, потрібно виносити просто з двох ніг. І за меж штрафної. А що таке, там голкіпер буде чи що? Мене такого не цей. Мене таким не попереджували. Там не повинно бути голкіпера. Да. Тут, блін, тут важливіше все ж таки більш командна гра, чим більш індивідуальні показники Артема Мілевського, тому що нам потрібно виходити з групи 100%. А як? Як? Боже, що там за XG просто зараз? Я не знаю, що там за XG. 11 ударів за перший тайм, 2,5 XG, ну це просто капець. І ні одного не забили, ні одного не забили гол. Боже мій, забити просто один гол, один гол хоча б забити. Бо там така турнірна таблиця, що не зрозумієш, хто де. Там просто, ну жесть. Да! Да, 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 1-0. Боже, ну це просто капець. Як же пощастило, що Мілевський там опинився, боже. Ну, блін. Так, а тепер якби втримати цей результат, слухайте, ні? Один забили, вони зараз, дивіться, як пішли вперед. Все рівно. 1-0, Мілевський, 82 хвилина. Боже, що може бути краще, як перемога? Чи й за збірну? Ну, у нас тут матч проти Уніона. Вони на 10-й сходинці, ми на 9-й. Боже, не так далеко ми від них то і відійшли. Ну, але тепер Браїм повертається в стартовий склад, у нас всі свіжі. Сподіваюсь, ми в цьому матчі переможемо. Так, ну що ж, погнали. Блін, ну нам ці діла в Бундеслігі потрібно покращувати.
Опа! Сюди його! Боже мій, що за удар! Божевільний просто Артем Мілевський. Як ти це забив? Боже, як це було? Я думав, там уже накрили його. Але в останню мить. Ой, як в нижній кут дав. Боже мій, та ти що, це просто ляля. Так, команда розуміє, що в них є нападник, на якого можна покластися. Залишилось тільки, щоб залишок команди почав грати добре. Да, і вдарь, і да. І тут що? Невже це перший асист для Мілевського? Хорошо. Оп! Міля! Ой-ой-ой-ой-ой! Боже, там настільки сильний удар був, як якогось біса від руки голкіпера так м'яч відлетів. Так, навіс. Ідемо на перерву, я так думаю, да? Йдемо на перерву, 2-0, Мілевський гол плюс асист. Супер. Коротше, навіщо я б'ю здалеку, якщо в мене немає ні одного клубу, якому потрібні голи за меж штрафної? Що за прикол? Міля! Могло з рикошету залетіти! І це був би гол Артема Мілевського, до речі. Так, ну ні, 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 не дати, не дати, не дати. Так. Оце удар. Це ж від воріт? Від воріт. Нормально. Вже кінець матчу. Ну тут, думаю, вже 2-0 буде спокійно, спокійна перемога. Але як ми там будемо йти, до речі, в чемпіонаті, це вже велике питаннячко. А, да-да-да, куди ж? Блін. Міг забити ще один, але ладно, 2-0 перемога, супер. Так, ну і що ж, ось у нас останній матч на цей випуск. Це матч проти Марселя в Лігі Чемпіонів. Red Bull Лейпциг на п'ятій сходинці. Все дуже супер. Команда непогано в нас зараз. Поїхали в Марсель. В перших двох матчах Red Bull все-таки переміг, але дуже мінімально. Дуже мінімально це, звісно ж, 1-0. Але Марсель, дивіться, Марсель хоче також вигравати. Звісно, вони на 15-й сходинці. Тому для них перемога тут дуже важлива. Дивіться, що, блін, ну... Так, зупини, зупини його. Та ну ви що? 51 номер взагалі. Стійка! Але як гарно вдарив. Боже. Боже, як вони нас катають спокійно, я в шоці. Що це відбувається таке? Так це така гра з Марселем. Фу, боже, який відскок. Боже мій. Так це така гра, слухайте, з Марселем, а що буде тоді з якоюсь командою такої капеці? Тут ще в нас Браїма травма.
Так, встиг. Ну набирай же ти. Ідіот. Ідіот. Не було. Ну ні. Ні. Де? Покажіть. Ого, що там було? От он кусочок буци. Господи. Це жесть, жесть. Ну свисни вже, блін, я не хочу на це дивитися, на цей позор. Свисти вже. Боже, 0-0 граємо, стільки моментів також було. Ну чому так не везе нам? Так, в наступному випуску вже зіграємо проти Айнтрахта, який знаходиться на четвертій сходинці. Ми знаходимося на сьомій, Динамо Київ знаходиться на п'ятій сходинці, Байер Леверкузен взагалі перший, Боруссія Дортмунд, дивіться, в яку ми могли перейти. Вона зараз на другій сходинці. Де Шахтар? Шахтар на 13-й. Шахтар не збирається вилітати взагалі. Що в нас по Лігі Чемпіонів? Ми залишаємось на сьомій сходинці. До речі, яка зразу виводить нас в 1/8. Перше місце ділить між собою Астон Вілла і Ювентус. Непогано, до речі. Хто там ще такий, що не потрапляє? Дивіться, Арсенал на даний момент замикає ці топ-24, які проходять далі. Хто там такі команди є, які вилітають, ну, на даний момент? Це, дивіться, цей Фейнорд, і Аталанта, і Галатасарай, і Байер, цей неймовірний з Едером Мілітао і Ван Дайком в захисті. Манчестер Сіті, 31-ша сходинка. Ну і Монако 0 балів. Як добре, що ми їх перемогли. Дуже добре. Ну і звісно, чого і очікував я, Артем Мілевський на першій сходинці в бомбардирах. Але, правда, ділить він цю позицію з Балагуном з Франкфурта, якого також 7 матчів, 7 голів. Цікаво. Єгор Назарина, дивіться, 4 голи, 5 матчів. Бражко там асисти. Що по асистах? Хто на нас асистує? Хавер якийсь, коротше, Гайдар, боже, що за... Але Андрій Лунін, дивіться, топ-1 в сухих матчах. До речі, 4 матчі тільки. Не дуже багато, але вже хоч щось. То, друзі, якщо вам сподобалась ця кар'єра, тисніть лайки, пишіть коментарі, як вам такий виступ Артема Мілевського в Лігі Чемпіонів, до речі, дебют. І ми з вами скоро побачимось. Бережіть себе. На все добре.